Вправа двісті сімдесят дев'ять. Спростіть вираз і знайдіть його значення. Ну що ж, стартуємо. Будемо спочатку спрощувати вираз. Давайте ми його перепишемо, цей вираз. Отже, переписуємо дві тисячі триста вісімнадцять плюс b і плюс шість тисяч шістсот вісімдесят два. Це дорівнює. Ну що ж, спочатку додамо ці значення, то ми пишемо, що це дорівнює дві тисячі триста вісімнадцять додати шість тисяч шістсот вісімдесят два. Так, це ми спочатку додамо, ну а потім уже додамо b. Це дорівнює. Ну що ж, як можна додати? Тут можна окремо додати тисячі, окремо сотні. Ну, наприклад, давайте запишемо, що це дорівнює. Отже, в дужках записуємо дві тисячі з першого числа і шість тисяч можемо додати з другого числа, плюс шість тисяч. Далі. Тут у нас е, є триста і тут є шістсот, то ми пишемо плюс триста і плюс, переносимо, плюс шістсот. Ну і залишається тоді у нас вісімнадцять в цьому числі, а тут вісімдесят два. Плюс вісімнадцять і плюс вісімдесят два. Ну що ж, давайте ось так будемо обчислювати. І потім закриваємо дужки плюс b. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося в дужках. дві тисячі і шість тисяч це буде вісім тисяч. вісім тисяч. Далі. Бачимо триста і шістсот. Це буде дев'ятсот плюс дев'ятсот. Далі вісімнадцять і вісімдесят два це буде сто плюс сто. Так. Ну і плюс b. І це дорівнює. Ну що ж, дев'ятсот плюс сто це тисяча, а тисяча плюс вісім тисяч це буде дев'ять тисяч. Пишемо це дорівнює дев'ять тисяч плюс b. Все, ми спростили наш вираз. Ну а тепер знаходимо його значення, якщо b дорівнює п'ять тисяч сто дев'яносто п'ять. Пишемо, якщо b дорівнює п'ять тисяч сто дев'яносто п'ять, то наш вираз дев'ять тисяч плюс b буде дорівнювати дев'ять тисяч плюс п'ять тисяч сто дев'яносто п'ять. п'ять тисяч сто дев'яносто п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, дев'ять тисяч і п'ять тисяч це буде чотирнадцять тисяч, і ще залишається сто дев'яносто п'ять. Записуємо, що це дорівнює чотирнадцять тисяч сто дев'яносто п'ять. Все, ми знайшли значення виразу. Переходимо до другого завдання. Записуємо вісімсот двадцять дев'ять, переписуємо спочатку вираз, щоб його спростити, мінус триста двадцять дев'ять плюс m. І це дорівнює. Ну що ж, давайте спочатку тоді віднімемо. Отже, я запишу так. Відняти триста двадцять дев'ять – це відняти двадцять дев'ять і відняти триста. То я пишу як вісімсот двадцять дев'ять мінус двадцять дев'ять. Так. І мінус тоді триста. Так, плюс m. Це дорівнює. вісімсот двадцять дев'ять мінус двадцять дев'ять це буде вісімсот. Тоді мінус триста і плюс m. І це дорівнює. Переносимо. Так, вісімсот мінус триста це п'ятсот. Буде плюс m. Все, ми спростили вираз. Ну, а тепер треба знайти його значення, якщо m дорівнює сімсот. Пишемо, якщо m дорівнює сімсот, то наш вираз п'ятсот плюс m буде дорівнювати п'ятсот плюс, замість m ми пишемо сімсот, і це дорівнює, ну п'ятсот плюс сімсот це буде тисяча двісті. Все, ми знайшли значення виразу. Тепер записуємо відповідь. Отже, в першому нам треба було спочатку спростити вираз. Ми його спростили як дев'ять тисяч плюс b. дев'ять тисяч плюс b. Так. І знайшли значення виразу. Це чотирнадцять тисяч сто дев'яносто п'ять. чотирнадцять тисяч сто дев'яносто п'ять. Є. Ну і друге. Так, спростили ми значення виразу п'ятсот плюс m.
Так. І значення виразу знайшли тисячу двісті. Ну що ж, ось таке завдання на спрощення та на знаходження значення виразу. На цьому вправу завершено.